От цей період, там сімнадцятий, вісімнадцятий рік, він був дуже класним, був дуже класним бустом вверх.
Вау. Сила освітніх продуктів.
Довіра до лідерів дала нереальні результати. Валік Панюта запускає в сімнадцятому році розетку, потім з'являється Дія, потім е, Влад Ноздрачов робить кайфові проекти для Укрнафти там і так далі. Да? А я вже руками, ну, їх не дуже контролюю. І в мене в цей момент виникає оце саме питання, яке ти мені задаєш. Хм, а що ж в мене з капіталізацією? Я ж вже на той момент сім років спілкувався, бо треба розуміти, в чому основа концепції Федорів, по якій ми не домовились з моїми партнерами. Я хотів працювати тільки з власниками. Вони сказали, це ніша, а ми хочемо все. Я сказав, ні, мені це цікаво. І я сім років спілкувався з власниками. В мене з'явився, як кажуть видатні коучі, змініть оточення. Я почав спілкуватися з Новою поштою, з Владом Бурдою, з Розеткою, знову ми почали більше спілкуватися з Славою там і так далі. І я розумію, що, ну, це круто. Да? Тобто там, я вперше проінвестував разом з клієнтом в бізнес клієнта в дві тисячі, е, кінці тринадцятого, початку чотирнадцятого роках. Да? Вперше проінвестував, це був прямо от мій найкращий е, зараз інвестиційний кейс.
Та Егерзунд.
Я не можу говорити. Я не можу говорити.
Ні, давай дивись, ну, в ЮКонтролі є. Андрій Федорів вісім відсотків Егерзунда в двадцять третьому році було, в двадцять четвертому році нема.
Дивіться, це